Вітаю, друзі! У переддень до початку різдвяних та новорічних свят поговоримо про традиції. Коли ми говоримо саме про них, на думку відразу приходить стіл з пирогами і пишне гуляння, в якому беруть участь як діти, так і прикрашені сивиною бабусі. Але що таке насправді сімейні традиції і навіщо вони потрібні? У чому важливість сімейних традицій? Поговоримо сьогодні. Сьогодні зі мною в студії психологиня Наталія Менчинська, а також гостя Аліна. Вітаю, дякую, що прийшли.
Вітаю.
Вітаю.
Ми вже з вами зустрілися, тому давайте поговоримо сьогодні про традиції. Аліночка, розкажи мені, будь ласка, чи є у вас якісь сімейні традиції? І що ти пам'ятаєш з дитинства?
А, так, взагалі Новий рік, Різдво – це особливі для мене були в дитинстві свята. Я так чекала цього, тому що приїжджав мій папа з відпустки, він постійно працював, я його чекала дуже, тому що ми дуже рідко бачилися.
Угу.
Ось, і це для мене було дійсно свято – посидіти в нього на ручках.
Угу.
І ще саме таке особливе, я пам'ятаю, ми разом з батьками, у мене ще є два брати, пекли пряники, роз, розмальовували.
Угу.
У мене мама дуже така господиня в плані кулінарії, і ось вона, це, це також для нас була якби така традиція. Готувати смачну їжу і е, далі їхати до рідних. Всіх бачити, ми там деяких бачили там раз в рік.
Угу.
І тому ось для мене це було от прям захоплююче. Дуже полюбляла Новий рік, Різдво і завжди чекала.
А от зараз, от, ну, вже святкування таких новорічних, різдвяно-новорічних свят. Зараз ви щось таке практикуєте вже в своїй сім'ї, можливо?
Так, е, навіть були зовсім маленькі в мене дітки, е, там по півтора-два рочки, е, я з ними печу постійно пряники.
Угу.
І їм це так захоплює, просто ручками щось ліпити, потім все це красити, украшати. І ну, це, це наскільки захоплююче, і я бачу, що їм це подобається.
Угу.
І рік у рік ми це робимо.
Угу. Супер. Наталочка, ви розкажіть про свої такі теплі сімейні спогади стосовно традицій. І от що ви перебрали до себе в родину?
Е, я дуже пам'ятаю ці новорічні свята з дитинства. Я дуже завжди чекала Новий рік. Е, і Такі е, традиція, напевно, основна, яка була кожного року. В нас кожного року була саме жива ялинка.
Угу.
Е, вона була великою. Е, я дуже любила її прикрашати. Якось так е, цю відповідальність з дитинства віддавали мені. Я пам'ятаю, що любила запрошувати свою найкращу подругу. Вона була моєю сусідкою, ми разом з нею прикрашали. Але я така <laughs> керівниця була, що говорила, як мені хочеться, щоб ми її прикрашали разом. Це, звичайно, якийсь такий спільний перегляд фільмів новорічних, мюзиклів. І справді це все передалося і мені у дорослому житті, тому що я дуже завжди хотіла, щоб була саме жива ялинка. Але декілька років тому ми вже змінили цю традицію, так як, мені здається, мій чоловік, <laughs> хоча він кожного року він ненавидів це, коли цей пошук ялинки, але ем, ненавидів і робив, і він знайшов ялинку декілька років тому.
Ну так.
От я сьогодні вранці переглядала фотографії саме цих новорічних свят. Мені здається, що вже краще просто не знайти. Вона була настільки великою, пишною, ідеальною, гарнючою, що навіть такої штучної не знайдеш гарної.
Угу.
І, е, ну і так як і важко було її заносити і виносити, ми вже вирішили придбати в свій будинок таку штучну ялинку, але це не змінює традиції того, як я люблю її прикрашати. І зараз, маючи трьох дітей, е, я часто про це говорю, що мені от відбувається ця боротьба мами і дитини, коли мої діти починають прикрашати, вони ж так люблять там п'ять штук в одне місце <laughs> повісити.
Угу.
Коли вони лягають спати, я тихенько їх перевішую, але вони не помічають, так?
В іншій. А, не помічають.
Ні, але мені дуже подобається все одно ця традиція. І от і зараз навіть от мій середній син нещодавно запитав: мама, там є мої іграшки? От вони виготовляють якісь іграшки в школі, на гуртках, на передноворічних якихось майстер-класах, і вони знають, що там є їх ігри, їх іграшки, вони люблять прикрашати свої кімнати так, як вони хочуть.
Угу.
Тут, звичайно, я ніяк не керую, як вони хочуть, так і роблять.
Угу.
І е, ну, ці такі приготування новорічні, я дуже люблю взагалі кулінарити, і до психології я думала про кондитерську взагалі справу, е, так як я Не знаю, чи це я взяла від бабусі, чи так мені дано. Я дуже люблю пекти печиво, розмальовувати, оці будиночки з печива робити.
М, супер.
І ми з дітками також робимо. У мене безліч є цих формочок для печива, і вони це чекають, і цей запах кориці, він неймовірний, так.
Так. Коли по хаті роздається цей запах, ну ніщо з ним не зрівняється.
Угу.
Я згадую також свої сімейні традиції. Я пам'ятаю, е, теж у нас в дитинстві була ялинка, ми її прикрашали. А на Різдво, я пам'ятаю, дійсно ми їздили до бабусі, бабуся була далеко в нас, і ми до неї їздили, збиралися усією сім'єю, їздили до неї в гості, гостювали, вона наготовувала дуже багато різних страв, це були смачні страви. Ми приїздили, ну, це було по-особливому. І зараз вже от постійно, коли от надходить час, там Різдво і Новий рік, ти одразу так згадуєш про те, що було, і дійсно переносиш це у свою сім'ю, тому що в мене діти також, ну, син, він любить там щось прикрашати, будинок, а ще якщо сніг, випаде сніг, і це все така атмосфера створюється, ці мандарини, запах от печива і всього іншого, це дійсно створює таку незабутню атмосферу. Але я знаю, що багато от, справді десь відходять від цих традицій, тому що вважаю, що це не вже не зовсім потрібно. Взагалі, скажіть, Наталь, чи от потрібні сімейні традиції зберігати?
Е, от я не зустрічала у своєму житті людей, чи, можливо, не говорила на цю тему, які б відмовлялися зовсім від традицій, але я думаю, мені було б цікаво поглянути, що за цим стоїть, чому так сталося. Можливо, е, щось у сім'ї було не так, можливо, якісь деструктивні відносини, чи там не придавалося значення тому, що там, ну, є батьки, які там, о, яка ялинка, наша та ялинка, дитина вже там, наприклад, десять років вже підросла, наша та ялинка, вже ніхто ні у що не вірить.
Угу.
Е, на мою думку, сімейні традиції потрібні, тому що, що б у житті не сталося, і особливо у такі мінливі часи, в які ми живемо, це те, на чому ми тримаємося, такий фундамент. Тому що де б ми не були, і люди, які в еміграції, які переїжджають, все одно вони мають всередині ці традиції. І я можу переїхати в будь-який куточок світу, але робити кожного року в певні дати те, що я звик робити. Ми будь-де можемо знайти мандарини, те, чим прикрасити будинок, щось таке сімейне, що е, напевно, мене тримає у розумінні того, що що б не траплялося, я у себе є.
Угу. Будинок.
І я знаю, хто я є. Тобто такі сімейні традиції, вони впливають на формування ідентичності, на формування власних цінностей, поглядів. І ми ж знаємо і бачимо, що в різних культурах це різні традиції. І там у фільмах часто американських це показано, що люди, наприклад, різних національностей, але незважаючи на те, де вони є, там в Америці чи де знімається фільм, вони притримуються саме своїх традицій, запрошуючи друзів, друзі також приєднуються до цих традицій.
Мгм.
Це дуже важливо.
Мгм.
І от е, мені би також е, хотілося, щоб такі речі залишалися, вони можуть змінюватись. Ми ростемо, і як ми знаємо, що в підлітковому віці, якщо поглянути на підлітків, вони будуть проти цього бунтувати. Вони будуть казати, ой, нащо мені та ялинка, нащо це мені все, ой, це все.
Мгм. Так, так. І наші ці подарунки там, я знаю, що ви їх даруєте, дайте мені просто.
Та, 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 та.
Так.
Та, так, знецінювати це все.
Мгм.
Але незважаючи на це, вони виростуть і щось вони візьмуть собі з цих традицій, десь е, побудують власні, і, і, і в них створяться вже традиції їх родини.
Мгм.
Але все одно оцей фундамент, він потрібен. Це як будинок без фундаменту, як же він вистоїть.
Я пам'ятаю, от ви щойно сказали про те, що, е, цікаво було б поглянути на тих людей, які от не святкують або відмовились від цих традицій. Я пам'ятаю, мені знайома розповідала, що вона, е, перестала святкувати Різдво, е, тому що, е, саме після таких свят, е, в них були проблеми в сім'ї, і батьки розлу-, ну, розлучилися.
Mm.
І оце для неї стало таким, так, таким ключовим фактором. Вона після того перестала святкувати ці свята, е, в неї не було настрою навіть святкувати. Починається от в неї цей період, і діти її, ну, вони не святкують, для них це не є таким якимось святом. Так, сніг, коли випав перший сніг, вау, це класно. Так вони знають, що їм будуть подарунки.
І на цьому прикладі ми можемо побачити, от як, на жаль, непрожите горе, якась така травматична подія мами може впливати на життя дітей.
Мгм.
Тобто вона ж своє сприйняття свята накладає і передає дітям, а вони потім своїм дітям. Хоча ну, можна її зрозуміти, так деякі люди думають, що якщо от після, наприклад, там перебігла чорна кішка і в мене щось трапилось, я тоді буду уникати такої події, щоб більше нічого не траплялося.
Мгм.
І здається, що на цьому контролі буде все триматись, тоді нічого не станеться, тоді я можу контролювати це життя.
Мгм.
І, певно, у цьому випадку, якщо я не буду святкувати Різдво, то більше таких неприємностей не станеться. Хоча це абсолютно не так. Це ж ніяк е, точно не через Різдво сталося. І могло статися в будь-який інший день.
Ну так.
Але, на жаль, через це тоді діти позбавлені свята. Дуже сумно, і у таких випадках, звичайно, мені б хотілося, щоб батьки брали відповідальність за свої травми у свої руки, йшли до психолога, йшли до спеціалістів, з ними щось робити, з ними справлятися і проживати їх.
Мені здається, що е, в цей час, який ми проживаємо, е, що можуть поповнитись ряди людей, не святкувати е, Новий рік і Різдво. Е, в те, що в нас війна, е, багато горя, і також можуть пройти е, інший рік, наступити, і асоціація з якимось цим днем, е, і відмовлятися, не хотіти цього робити і не святкувати.
Ну, до речі, так, як варіант, е, хоча багато хто, е, саме вже от асоціює з, е, саме з лютим місяцем, але зима для всіх стала, да, переломним моментом, і багато хто згадує. Хоча багато хто, до речі, під час війни почав також святкувати і цінувати цей час разом, тому що знаю, знову ж таки, знайому, яка не, не надавала цьому велике значення, а зараз вона настільки готується, е, до різдвяних свят, вона запрошує всю сім'ю, всю родину, я б навіть сказала, тому що те, що раніше було, ну, таке не дуже значуще, м, проведення разом часу, зараз для неї це дійсно дуже важливо, і вона вже, я знаю, підготувала своїх дітей до того, що вони поїдуть в гості до рідних, хоча вони далеко, але вона сказала, що ні, я буду цінувати цей час з рідними, тому що дійсно живемо в непростий час і невідомо, що трапиться.
Да. Як ніби проживають останній день. Ось так, так.
Так. Ну от спільне проведення часу, насправді, особливо в, в, на, в Різдво, да, це такий от сімейний, родинний такий час.
Це...
Ви також, я так розумію, проводите цей час. Як ви його проводите? Розкажіть.
Е, ну, от як ми проводимо? Про печиво я вже сказала. Е, коли випадає сніг, ми, звичайно, йдемо гуляти з санчатами, з цими комбінезонами.
Мгм.
<laughs> Е, ми, коли були ярмарки, відвідували ярмарки, ялинку.
Мгм.
Це все їздимо до рідних. На Різдво ми обов'язково їдемо до батьків чоловіка, вони живуть неподалік. Там його мама кожного Різдва готує, ліпить вареники, і всі це обожнюють, і все, і все знають, всі знають.
Мгм.
А також, так як в нас троє дітей, в нас дуже багато хрещених.
Мгм.
Ми збираємось всіма, всіма хрещеними, коли вони приходять зі своїми дітьми, ми, у нас два столи не вміщаються будинок, у нас такий галас, шум.
Е, такий час, він завжди про щось таке спільне, щось таке, що об'єднує, щось таке дуже тепле і сімейне. Ну і, звичайно, перегляд всіх фільмів, мультфільмів. Ми їх переглядаємо один вдома, і діти мої так само переглядали, переглядали безліч разів, і кожен з них в певний період робив так само ці пастки вдома, маленькі машинки Hot Wheels, і там щось зав'язували двері, і щось придумували.
Угу. Угу.
Ну, це дуже класно. Ну і зараз е, в нас постійні ці предноворічні свята починаються зі свят у школі, у садочку, підготовка костюмів.
Угу. Ну так.
Е, мені здається, я дуже, така моя дитяча частина дуже любить Новий рік, але моя доросла частина вже така, е, я мама, я е, у листопаді вже починаю нервувати, тому що, окрім цього, день народження у чоловіка в грудні, у сина в грудні, у похресниці в грудні, і грудень – це просто.
Угу.
Урожайний місяць.
То у вас просто грудень – це місяць свят.
Так, так, місяць свят, і тридцять першого грудня я вже ледь дихаю, <laughs> я вже думаю, коли це закінчиться.
Ви просто на наступний рік ви видихнули тридцять першого грудня і першого січня ви вдихнули.
Так, так, так.
І знову <laughs> по колу.
Так, так. Але все одно, от минулого року старший син, він вже підріс, він захотів сам бути у таборі футбольному саме в новорічну ніч. Його не було, ми молодших поклали спати, і це був перше з тих пір, як я багатодітна мама, такий дуже спокійний Новий рік.
А вам не сумно було від того, що він отак відділився?
Ну, звичайно, певний сум є. І я казала, синочку, ну дуже рано, дуже рано, <laughs> зайчик. Але він такий, він завжди, мама, так, стоп, ти мене не можеш зупинити. Я дуже хочу, я поважаю його бажання, це справді його мрія, я не можу йому заборонити.
Угу.
В цьому ж і є, от як ми говорили про вашу знайому, сенс перепрожити своє самотужки. Мені сумно, звичайно, але це життя.
Угу.
Він має
Ну так.
Так, да.
обирати те, що він хоче, не обираючи мій сум.
Алінка, а от ви як? Різдво саме?
Святкуємо?
Так.
Це більш таке в нас сімейне свято.
Угу.
Новий рік ми можемо кудись поїхати, а Різдво для нас це сімейне свято. Ми в колі родині.
Угу.
Збираємося, також готуємо багато страв, готуємося до цього, і це для нас також дуже навіть більше свято, чим Новий рік.
Угу.
Це народження Ісуса Христа, це можна і поспівати, і сходити в церкву, і
Угу.
Згадати про самі такі біблійні анонси, як він родився, про Марію.
Угу.
Це, ну, це дуже цікаво розказати про це дітям і навіть щось от подивитися, якийсь мультик. І, ну, ми обов'язково проводимо час і, іменно от вдома. Ми нікуди не їдемо на, на Різдво.
Угу. Дуже цікаво. Тому що я знаю, до речі, що багато хто зараз дійсно зробив Різдво головним святом, а Новий рік все ж таки відійшов якось на інший план.
Так.
Ми особисто Різдво раніше, ну, взагалі, якби не святкували, їздили до бабусі, ну це її свято було. Навіщо було щось готувати кудись, якщо ми можемо поїхати і там смачно наїстись, приїхати назад ще й з пакетиком таких цілих смаколиків. Ось. А от е, Новий рік ми святкували, але святкували по-сімейному, дійсно. В нас в сім'ї, в родині, от якщо порахувати, загалом десь сімнадцять-вісімнадцять чоловік. Оце найближчих, яких ми повинні постійно зібратися разом. Ми на всі свята разом збираємося. Це знову ж таки, да, величезний стіл, за яким ми не вміщаємося. Шум і гам, багато дітей, і всі бажають поспілкуватися, діти собі граються, ми один з одним говоримо, і це просто такий вулик, що інколи починає боліти голова. І ми дарували один одному подарунки, і це просто так класно було. І ти даруєш, і ти до цього готуєшся. І минулого року так сталося, що половина, половина от таких самих найрідніших, мої сестри, з своїми дітками, своїми чоловіками, вони вимушені були покинути країну. І вони поїхали. І зараз це так відчувається, цього mm-hmm. так не вистачає. Я їм кажу, дівчата, я б так хотіла знову повернути той час. І, ну, от, так сталося, що вже ми не збираємось так разом. І вже от е, в, в ці свята я вирішила все, потрібно знову відродити ту традицію, тому що цього не вистачає. Ну, ти якось розумієш, таке життя. І так не вистачає цієї от традиції побути разом. Хоча сину дійсно, ну, сумно, він так сумує за своїми братами. Видно.
Я дуже рекомендую от клієнтам, які в еміграції, про таке говорять, що як їм не вистачає на святвечір, родини. Зараз е, така в нас ера онлайну.
Угу.
І от е, мені дуже шкода, що люди позбавляють себе цього. Ви ж можете всі подзвонити, поставити ноутбуки, телефони, під'єднати всіх членів родини. Нехай це буде на десять хвилин, нехай не дуже зручно, але все одно це відчуття, що в присутності цих людей поруч, воно буде. Не таким, як раніше, але новим, інакшим.
Е, дуже часто люди не хочуть навіть е, з цими почуттями зіштовхуватись. Здається, зараз я подзвоню, їх побачу, розплачуся, що я не там. Так, але все одно після цих сліз буде багато тепла, близькості. Тому що спільний час з родиною, сьогодні ми говоримо про дітей, зокрема, так, як це впливає на них.
Угу.
Коли дитина задіяна у родинних справах, там, наприклад, пекти печиво разом з дитиною, що це може формувати у дитині? Підвищувати самооцінку, тому що коли ми віддаємо якісь завдання дитині, наприклад, це твоє печиво, розмальовуй як хочеш.
Угу.
Дитина відчуває себе такою важливою, побаченою, почутою. І ніщо не впливає так на самоцінність, як те, що ти є важливим членом нашої родини, ти вже займаєш якусь роль, ти вже можеш виконувати те-то і те-то, чи, наприклад, віддавати дітям відповідальність розкладати тарілки, чи якось ще допомагати. Вони це дуже люблять. Також такі родинні справи об'єднують і формують відчуття безпеки і стабільності. Це те, про що ми говорили на початку.
Угу.
Оці традиції – це щось таке, на чому ми тримаємось. Це як така певна дисципліна у всьому житті. А, так, також знижує тривогу такий час, який ми проводимо спільно з дітьми. Тобто все, все таке фундаментальне і важливе для формування е, цілісності дитини формується якраз у часу, який ми проводимо разом з родиною.
В таких традиціях.
Угу.
Угу. В певних ритуалах.
Так.
До речі, ви оце сказали про те, щоб якщо дитина має можливість от щось робити, давати цю можливість дитині. Ми одного року з чоловіком вирішили, ну просто в нас була штучна ялинка, ми її дістали, думаємо, о, ну, син, якщо хочеш, можеш прикрасити. Він каже, а чим? Я кажу, ну дивись, є от кульки, але якщо ти не хочеш, ти можеш вибрати щось своє. А він каже, а можна я прикрашу своїми іграшками, які в мене є?
Угу.
Я така, ну давай. Ну, в принципі, нам то як дорослим, ну, яка різниця, що б на тій ялинці?
Угу.
Для мене, якщо чесно, от новорічні свята і різдвяні свята – це про от сімейний затишок, про родину, про камін, обов'язково, щоб там хрусткіт от був е, дров, і от якесь какао там з маршмеллоу, з зефірками, от це про щось про таке.
Угу.
Клас.
Угу.
А от для нього, ну, це якісь такі подарунки, ну, зрозуміло, це діти. І я кажу, що прикрась, прикрась так, як ти хочеш. Він прикрасив тими іграшками, які в нього є. Но вийшло дуже гарно, я вам скажу. Реально, ну я навіть не сп... не очікувала, що буде так гарно. Ну і на завершення, Наталочка, тому що я знаю, що у нас обмаль часу. Порадьте якісь, от як мама і спеціаліст, ігри, чи, можливо, якісь цікавинки для спільного проведення часу з дітьми саме в цей святковий період.
Е, ну, це можуть бути будь-які ігри, де задіяний кожен з членів сім'ї або великої родини. Щось ви говорили дуже класно про подарунки, але не завжди є можливість подарувати всім.
Угу.
Дуже класна така сучасна штука «Таємний Санта», так, де ми обираємо, кому саме ми будемо готувати подарунок, і, можливо, щоб діти мали змогу зробити, щоб всі подарунки були зроблені своїми руками.
Угу. До речі, так.
Хтось зробив те, що він хоче, зліпив, намалював, там, створив з паперу, будь-що. Потім ігри на повітрі. Це ж все також привчає дитину і до здорового способу життя, і до спорту, це сніжки, ковзани, лижі, будь-що.
Угу.
Якщо немає снігу, беремо вдома папір, зминаємо або газетки і, і граємо в сніжки вдома.
Зминаємо кульки. Угу.
Це дуже класна штука на вивільнення і тривоги, і агресії зайвої, ну і така весела, жвава гра. Потім можна влаштовувати домашній кінотеатр. От прям підготуватись, зробити попкорн, там мандаринки, всім разом сісти, переглядати мультики, фільми і обговорювати. Можна навіть в якісь новорічні свята, канікули влаштувати день, де ви змінюєте ролі. Наприклад, дітьми, ді, діти стають дорослими, і весь день вони керують вами і віддають якісь завдання. Це дуже прикольно, і ми маємо змогу побути на місці дітей, і вони на місці дорослих, і брати якусь відповідальність, і розуміти багато чого.
Угу. Угу.
Це можуть бути квести, можна написати, зробити, наприклад, є такі, продаються кульки, в які ми вкладаємо бажання. От написати всі бажання, які ми загадуємо на рік. І цю, таку прикрасу створити і повісити на ялинку, а потім відкрити вже на наступний рік і подивитися, що е, вдалося втілити, а що ні.
Угу.
Це також дуже-дуже об'єднує. І е, так на завершення я б хотіла, е, підсумовувавши, сказати, пам'ятайте, що для того, особливо в такий час, коли батьки дуже тривожаться про те, що діти е, нічим не цікавляться і хочуть сидіти тільки в гаджетах, що цікавість у дитини, а потім у дорослої людини до самої себе формується завдяки вам, дорослим. Наскільки вам цікаво проводити час зі своєю дитиною, настільки ж і цій дитині у майбутньому буде цікаво самим собою без усього зайвого.
Угу. Дуже дякую вам за цінні поради. Бажаю вам та вашим сім'ям гарних свят, теплого затишку родинного, і нехай у нас все буде добре.
Да, навзаєм.
Так.
На завершення програми бажаю вам у цей святковий період відчути по-справжньому цінність часу. Цінуйте його, коли з рідними, якісно проводьте його з дітьми і знайдіть час для Бога. Він чекає на вас. Гарних свят і до зустрічі!